Книга пророка Єремії, розділ тридцять шостий. На четвертому році юдейського царя Йоакима, сина Йосії, надійшло таке слово від Господа до Єремії. Візьми сувій та й посписуй у ньому всі слова, що я тобі говорив про Ізраїля і про Юду, і про всі народи з того часу, як я почав промовляти до тебе, з часів Йосії та й по цей день. Може, дім Юди, почувши про всі нещастя, що я мав на думці на них наслати, відвернеться кожен від своєї лихої дороги, то й я прощу їхню провину та їхній гріх. І прикликав Єремія Варуха, сина Нерії, і Варух вписав у сувій так, як Єремія йому проказував усі слова Господні. І наказав Єремія Варухові: «Мене замкнено, і я не можу піти в дім Господній. Тож піди ти та й прочитай із сувою записані з моїх уст слова Господні перед народом у день посту в домі Господнім, та й перед усіма юдеями, що поприходять із своїх міст, прочитай і їм. Може, їхня молитва буде вгодна Господові, і кожен відвернеться від своєї лихої дороги, бо великий той гнів і те обурення, якими Господь погрожує цьому народові». Варух, син Нерії, вчинив точно все, що повелів йому пророк Єремія, прочитав із сувою слова Господні в домі Господньому. На п'ятому році юдейського царя Йоакима, сина Йосії, дев'ятого місяця, оповіщено піст перед обличчям Господнім усьому народові в Єрусалимі і усьому народові, що поприходив із міст у Єрусалим. І прочитав Варух перед усім народом із сувою слова Єремії в домі Господньому, у світлиці Гемарії, сина генерального писаря Шафана, на верхньому подвір'ї, коло входу в нові ворота Господнього дому.
А Міхей, син Гемарії, сина Шафана, вислухавши всі слова Господні з книги, пішов у царський палац, у світлицю писаря. А там сиділи всі князі: писар Елішама і Делая, син Шемаї, і Елнатан, син Ахбора і Гемарія, син Шафана, і Седекія, син Хананії, і усі князі. І переповів їм Міхей усі слова, що чув, як ото Варух читав у книзі перед народом. Тоді послали до Варуха усі князі Єгутію, сина Нетанії, сина Шелемії, сина Кушія, щоб він сказав: «Візьми із собою отой сувій, що ти читав перед народом, та й приходь». І взяв Варух, син Нерії, з собою сувій, і прийшов до них. Вони ж сказали йому: «Сідай, та й прочитай нам уголос». І прочитав їм Варух голосно. Вислухавши сукупність слів, злякались вони та й кажуть один до одного: «Мусимо повідомити царя про всі ці слова». Ще й питають Варуха: «Повідай нам, як ти списав всі ці слова?» А Варух їм відповів: «Він своїми устами проказав мені всі ці слова, тож я і списав їх у книзі чорнилом». І сказали князі Варухові: «Іди та й сховайся, ти і Єремія, так, щоб ніхто не знав, де ви». Потім, поклавши сувій у світлиці писаря Елішами, пішли до царя усередину, до покою, та й розповіли йому всю справу. І послав цар Єгутію по сувій, і взяв його Єгутія з світлиці писаря Елішами, та й прочитав його перед царем і всіма князями, що стояли навколо царя. Цар же перебував тоді, це було дев'ятого місяця, у зимовім палаці, а перед ним горів жар у горщикові. Щоразу, як Єгутія перечитував три або чотири стовпці, цар відрізував їх писарським ножиком і кидав на вогонь у горщикові, аж поки увесь сувій не згорів на вогні, що у горщикові.
І ні цар, ні слуги його не сполохались і не роздерли на собі одежі, коли вислухали всі ці слова. І хоч Елнатан і Делайя, і Гемарія благали царя не палити сувою, він не послухав їх. Ба ще й повелів цар царенкові Єрахмеелові і Сераї, синові Азрієла та Шелемії, синові Авдієла, схопити Варуха писаря та Єремію пророка. Та Господь сховав їх. Надійшло слово Господнє до Єремії після того, як цар спалив сувій із тими словами, що посписував Варух із уст Єремії. Візьми собі другий сувій та й спиши на ньому всі слова, що були вже на першому сувої, який спалив Йоаким, цар юдейський. А щодо Йоакима, царя юдейського, то скажи так. Ось що говорить Господь. Ти спалив той сувій, кажучи, навіщо ти написав у ньому, що вавилонський цар напевно прийде та й зруйнує цю землю так, що щезне з неї людина і скотина? Тим-то так, говорить Господь про Йоакима, царя юдейського. Не матиме він потомка, що сидів би на Давидовому престолі. Труп його лежатиме, кинутий на денну спеку і на нічний холод. І покараю його та потомків його і слуг його за їхню провину, і пошлю на них і на всіх мешканців єрусалимських, а й на мужів юдейських усе лихо, яким я їм погрожував, а вони не слухали. І взяв Єремія другий сувій та й передав його писареві Варухові, синові Нерії. А цей списав на ньому всі слова тієї книги, яку спалив Йоаким, цар юдейський, так, як проказував йому Єремія. Ба ще й додав до них багато слів того ж значення, що й перше.